Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимось в Якушинцях, п'ять кілометрів від міста Вінниці. І бачимо, як стрімко йде будівництво. Наразі вже змонтовано каркаси а, до стріхи, для стріхи на чотирьох усіх будиночках. Ось. Ось знаходяться навпроти у нас будинки, які здавались в вересні. Там знаходяться будиночки, які здавалися, здаються зараз. Ще є один, до речі, вільний трьохкімнатний будинок, тому запрошую, що можете встигнути придбати. І наразі розкажу, що у нас тут відбувається. Як ми бачимо, ведуться роботи, ведуться вони стрімко. Це у нас трьохкімнатні будинки, це у нас двохкімнатні будинки. Ці трьохкімнатні вже є проданими. Наразі є вільних два будинки, вони є двохкімнатними. Ось. Тому ще є можливість придбати такий прекрасний будиночок. В кожного, до речі, на цих будинках і на тих, і на цих п'ять соток землі. Тут же ж ділянки по шість соток. Тут більша ділянка. Наприклад, розглянемо цю. Ця ділянка починається від стовба, закінчується цим стовбом. І далі йде аж до того автомобіля. І пішли ми далі. Тут величезна ділянка, шість соток. Це двохкімнатний, то двохкімнатний, в кожного по шість соток землі. Тут уже вісімдесяте кільце йде. вісімдесяте кільце. Е, запас води три, три цілих дві десятих тони, три цілих дві десятих куба, кубічних метра води. Ось так все виглядає. Все чудово, хлопці працюють. Все як має бути. Вже зроблено східці. Ось. Ось у нас друга діляночка. Зроблено східці. Також кругом є армопояс по периметру. Також армопояс є зверху. Армопояс є на перестінках внутрішніх. Перестінки у нас двадцять сантиметрів. То, що треба. Зовнішні стіни всі мають сорок сантиметрів товщину. Зараз покажу. Ось так. сорок сантиметрів у нас стіна. Використовуємо тільки якісні матеріали. Газоблок компанії Ю Д К Турція. Ось так виглядає зараз все у нас. Наверху, до речі, також можна робити кімнату, шістдесят квадратних метрів можна зробити спокійно і мати собі ще другий поверх. Тут ми виходимо з будиночка і виходимо на другу вулицю, вулиця Скіфська, запрошую. Ось так гарно. Тут липку ми залишили одну. Залишили ще цей кущик гарненький. Буде комфортно, буде гарно. На ділянки вже заведено газ. Все як має бути.
Все для комфортного життя. Е, вигрібні ями по десять кубічних метрів, все як і було і в тих комплектаціях. Тут одна вигрібна яма, там е, колодязь на задньому дворі. Ось так виглядають будинки. Всім бажаю гарного вечора. Запрошую на повторні перегляди. Телефонуйте, в описі є мій номер телефону. Телефонуйте, домовимось з вами. Прийдете, подивитесь і купите прекрасний заміський будинок. Усім Божого благословення.